Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Здрастуйте, мої малята, хлопчики і дівчата. Мене звати Юра Горбунов. Сьогодні я прочитаю вам казочку про одну добру дівчинку, яка вирішила провідати свою хвору бабусю, і все було б гаразд, якби дівчинка не забула про обачність. Історія ця дуже повчальна, тож слухайте і розуму набирайтесь. Кличте до екранів своїх братиків, сестричок, татка, маму, всіх-всіх-всіх. Казочка починається. Казка Шарля Перо «Червона шапочка». Переклад Ольги Зозулі, ілюстрації Карлоса Баски. В одному невеличкому селі жила собі дівчинка. І була вона такою гарненькою, що навіть квіти схиляли до неї свої бутони. І такою доброю, що всі звірята в лісі її любили. Коли дівчинка йшла по гриби чи ягоди, лісові мешканці вибігали їй назустріч і віталися. На день народження бабуся пошила їй симпатичну червону шапочку. І так вона дівчинці сподобалась, що нічого іншого вона носити не хотіла. От всі стали й називати її червоною шапочкою. Та якось бабуся захворіла, і дівчинка вирішила її навідати, віднести пиріжків та баночку малинового варення. Шлях до бабусі був далекий і небезпечний, бо хатинка її самотньо тулилася в лісових хащах. Дорогою дівчинка розмовляла з друзями-звірятами. Звісно, це мило з вашого боку провести мене до бабусі, мої маленькі друзі. Але це зайве. Не дивися на мене так стурбовано, оленятку. Я тепер уже доросла і можу ходити в ліс без матусі. Але звірятка не відходили від червоної шапочки ані на крок. Ішла червона шапочка, йшла, аж опинилася на красивій квітковій галявині. Ой, які гарні квіти!
Бабуся дуже любить її, вигукнула дівчинка, угледівши під дубочком тюльпани. Коли раптом вона почула незнайомий голос. Добрий день, дівчинко. Кому це ти збираєш такі гарненькі квіти? Вигулькнув із-за дерева вовк. Побачивши хижака, звірята вмить розбіглися хто куди. А дівчинка не знала, що то лютий звір, і зовсім його не злякалася. Вона й гадки не мала, як це небезпечно зупинятися і розмовляти в лісі з вовками. Тому без вагань відповіла: це для моєї бабусі. Бідолашна занедужала, і я вирішила її провідати. Звісно, вовк хотів одразу з'їсти дівчинку, але неподалік стукали сокирами дроворуби. Тому він тільки ласо облизнувся і спитав: «А далеко живе твоя бабуся?» «Далеченько», – відповіла дівчинка, – «у самому серці лісу. Он там, на горі, за двома берізками стоїть її хатинка». «А цим дівчиськом можна добре пообідати», – подумав вовк. «Треба її якось піддурити. А поглянь-но, скільки ягід навколо», – хитро сказав сіроманець. «Гадаю, твоїй бабусі вони були б до смаку». Червона шапочка озирнулася і справді побачила галявину, що аж рясніла від ягід. От вона й вирішила назбирати їх трохи для бабусі. Зірве одну ягідку, а далі ще червоніша. Зірве її, а поряд ще краща. Так і зайшла далеко-далеко в ліс. А вовк не гаяв часу. Він стрілою помчав до бабусиної хатинки, що вже виднілася вдалині. Старенька саме відпочивала у своєму ліжку. Коли вовк прибіг до будиночка, він вдерся у вікно і кинувся на бабусю. Вона тільки перелякано запричитала: «Боже мій, вовк, рятуйте!» «Ти для мене надто зашкарубла, стара шкапо», – гаркнув сіроманець. «А мені більше до вподоби молоде м'ясце, як у твоєї онучки. Оце, як на мене, смакота», – додав він і аж слину пустив. Потім вовк замкнув беззахисну бабусю в скрині і став чекати. А червона шапочка все бігала по лісу, збираючи ягоди. Тільки коли кошик був повний повнісінький, вона згадала про бабусю і попрямувала до її хатинки. Іде собі без поспіху і пісеньку виводить. Незабаром звір побачив із вікна, як дівчинка зайшла у двір із кошиком ягід і букетом тюльпанів. Тоді вовк хутко натягнув бабусин одяг, на голову нап'яв чепець і заліз у її ліжко. Ти спиш, бабуню? Спитала дівчинка, зазирнувши в хату. У відповідь ані чичирк. Мабуть, тобі дуже зле, якщо ти лишила двері відчиненими, промовила дівчинка, коли переступила поріг. Поглянь, я принесла тобі гарненьких квіточок, а ще проте дитина не договорила, розгубившись від побаченого. Ще ніколи бабуся не мала такого дивного вигляду. Бабусю, ох, у тебе ж і вуха великі, здивувалася онучка. Ну, це щоб краще тебе чути, дитинко, відповів вовк. А які в тебе величезні очі, відсахнулася дівчинка. Ну, це щоб краще тебе бачити, онученько, проскрипів сіроманець, силкуючись говорити тоненьким голосочком. Ой, бабуню, а який у тебе грубий голос і які величезні зуби, перелякалась Червона Шапочка. А це щоб тебе краще з'їсти, прогарчав вовк і кинувся на безневинну дитину. Проте червоній шапочці вдалося втекти. Вона вискочила у вікно і щодуху побігла в ліс. А сама, втікаючи, гарячково думала, що це таки була не її бабуся. Як же нещасна шкодувала про те, що пішла в ліс без матусиного дозволу. Зголоднілий до краю вовк чкурнув за дівчинкою. Ох і не хотілося сіроманцю випустити з лап таку ласу здобич. Та, на щастя, вчасно нагодився мисливець, що саме йшов до старенької в гості. Чоловік побачив перелякану Червону Шапочку і вовка в бабусиному чепчику, що мчав за нею. Мисливець вистрибнув навперейми хижакові і наставив на нього рушницю. Тим часом бабуся вибралася із скрині і, аби відвернути лихо, побігла за вовком. «Хутчіше! Рятуйте мою дівчинку!» – загукала вона до мисливця. Пролунав постріл. Однак вовк виявився спритним. Він ухилився від кулі і кинувся на Червону Шапочку. Баба! Мисливець вистрелив вдруге. Вовк заскаучав і, підігнувши поранену лапу, поклигав у ліс. «Катюзі! По заслузі!» – вигукнув мисливець. Більше й духу його тут не буде. Бабуся міцно пригорнула онучку. Старенька не могла натішитися, що все так добре закінчилося. Вона запросила мисливця в гості і напоїла його духмяним чаєм з ягодами, які принесла Червона Шапочка. За столом бабуся все повчала онучку, що небезпечно самій ходити в ліс, ще й теревені розводити з незнайомцями. Червона Шапочка добре затямила цей урок. Сподіваюся, ви, малята, все зрозуміли. А зараз нам час прощатися. Скоро ми знову зустрінемося з вами. А поки читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Нехай вам щастить і до зустрічі!